Скажіть мені, як жити людям в Україні, коли напруга в мережі сто вісімдесят вольт? Коли ти, наприклад, власник електромобіля не можеш його зарядити, коли ти власник будинку повноцінно не можеш нічим користуватися, тому що мережа просажена сто сімдесят вольт, коли ти, наприклад, власник квартири і в тебе є індукційна плита, і ти повноцінно не можеш користуватися, тому що мережа занадто низька, прилади просто не працюють, або в тебе суперкруте обладнання, комп'ютери, там круті холодильники, і вони просто можуть вийти з ладу. Коротше, дивіться, на даний час у мережі двісті тридцять вольт, ну якщо щось підключити, спочатку покажу, що робиться в мережі, коли ти хочеш зарядити електромобіль. тридцять два ампера, тут має бути сім кіловат. Дивіться, в мережі на даний час двісті двадцять п'ять вольт показує. Беремо і пробуємо. Вставляємо і дивимося. Реле в нас клацнуло. І подивимося, що зараз буде. Так, пішло чотири і три ампера, двадцять ампер. Дивіться, тридцять два ампера, сто вісімдесят шість вольт. Банально машина, будь-який електромобіль, він просто не приймає цього всього. Зараз пройде менше хвилини і вона просто вимкнеться. Все. Електромобіль ви не зможете при такій напрузі зарядити. Дивіться, сто вісімдесят шість вольт. Пише, що в нас шість кіловат. Має видавати сім кіловат. Все, вимкнуло. Бачите? Щоб ви навіть що би там не робили, не танцювали танці з бубном, машину воно не буде заряджати. Включив електрочайник, раніше він закипав за дві хвилини, тепер закипає за десять. Телевізор я взагалі боюся вмикати, тому що при такій низькій напрузі він може згоріти. Майстри, що встановлювали мені кондиціонер, казали, дивися, він боїться низької напруги. Буде низька мережа, згорить в ньому якась плата. Терпінню моєму настав кінець, і тоді я купив собі ось цей стабілізатор Quant на вісім і вісім кіловат. Да, він коштує дуже дорого. Да, це самий крутий, який може бути в Україні, інверторний, і коштує він, здається, тридцять сім тисяч гривень. Саме краще, що може бути, безступеневий, постійно в мережі двісті тридцять вольт. Я його поки що наглядно ось так накинув, і два тижні він в мене вже працює, я від нього заряджаю суто електромобіль, просто тестую, як це чудо техніки працює, щоб розказати вам, людям, в яких така же біда, та як в мене. На даний час він в режимі спокою показує, що вхід двісті чотирнадцять вольт, вихід двісті тридцять вольт. Температура пристрою п'ятнадцять градусів і на даний час споживання нічого немає. нуль кіловат і нуль ампер. А тепер дивимося, як воно працює через стабілізатор. Зараз показує двісті двадцять чотири вольта, ще нічого не підключено. І підключаю. Хопа.
Клацнуло реле. І дивимося, чи просядить хоча би, хоча би трішки мережа. Так, шістнадцять ампер пішло, тридцять, тридцять два ампера пішло, тридцять один і вісім ампера. Дивіться, двісті двадцять шість вольт. Стабільно. сім і два кіловата. Напевно, я прогулював уроки фізики, бо до мене так і не може дійти, як він може з низької мережі зробити двісті тридцять вольт. Як так він робить тут сорок один ампер, а тут на виході отримуємо тридцять два ампера, хоча він показує тридцять один, але насправді тридцять два, сім і два кіловата. сто сімдесят п'ять вольт. Якщо подивитися по китайському ось цьому лічильнику, тут взагалі показує сорок п'ять ампер. Бачите, якщо у вас автомат буде стояти на сорок чи п'ятдесят ампер, його не вистачить. Раніше на ось цьому реле у мене стояло обмеження тридцять два ампера. Я вмикаю стабілізатор, він не працює. Я не розумію чому. А як виявилося, що ось тут, чи то у вас автомат, чи реле, воно має стояти номіналом більше, ніж сам стабілізатор. Я вже писав про це відео, я завів в студію нову електрику, кинув новий сіп на шістнадцять квадратів. Ось він. Заходить одразу в ось цей лічильник. Там стоїть шістдесят три ампера. Тепер дивимося. Я поставив машину на зарядку. Спочатку в відео можете подивитися, що нагрів кабеля, тут стоїть датчик, і він показує нагрів датчика. Спочатку було двадцять чотири градуса, на даний час тридцять вісім. До кінця ось цього всього експерименту там буде шістдесят градусів. Я не розумію, тобто, якщо заряджати на сім кіловат постійно, там три-чотири години брати сім кіловат, сіп кабель на шістнадцять квадратів гріється до шістдесяти градусів. А якщо, наприклад, поставити потужніший стабілізатор на одинадцять кіловат і давати йому хоча б там десять кіловат, то я не знаю, чи той кабель він згорить, чи сплавиться, хоча брав якісний кабель. А тепер уявіть, власники котеджів, де у вас заходить кабель чотири квадрата, ви банально не зможете заряджати свій електромобіль, ви не зможете нічого робити. Навіть якщо поставити ось такий стабілізатор, воно просто спалить дроти. І я навіть не знаю, чи хтось дозволить вам поставити автомат на п'ятдесят чи шістдесят три ампера. Як правильно вибрати стабілізатор, бо я раніше сам цього не розумів. Дивіться, на даний час в мережі сто сімдесят п'ять вольт. Він же показує сорок один ампер. Він же мигає про перевантаження, но все ж таки він видає сім і два кіловата двісті тридцять вольт. Тобто, якщо в мережі буде сто сімдесят п'ять вольт, він вам буде видавати сім і два кіловата і не більше. Якщо, наприклад, на цій же лінії, що підключені ви, ваш сусід вімкне електрочайник, бойлер, будь-що, що споживає, наприклад, дуже багато, і мережа просяде, наприклад, до ста шістдесяти вольт, цей стабілізатор вимкнеться, тому що для нього це буде забагато. Але я вам покажу, що цей стабілізатор вимкнеться не одразу. Дивіться, зверху знаходиться розеточка, яка розрахована максимум на два і два кіловата. Зараз ми візьмемо електрочайник і довантажимо його.
Чайник має потужність один і вісім кіловата. Тут я зменшив ампери, поставив двадцять сім ампер. У нас показує двадцять шість, але насправді двадцять сім ампер. Е, сто дев'яносто три вольта і шість кіловат. Погнали, вмикаємо електрочайник. І дивимося. вісім кіловат, сорок п'ять ампер. І не вимикається сто сімдесят п'ять вольт. На даний час показує тридцять чотири ампера, хоча там тридцять п'ять ампер. Дивіться, і цей чайник, він зараз закипить. Тобто, якщо ваш сусід там чи хто на цій лінії короткочасно вімкне свій бойлер, то заявляє виробник, що стабілізатор до півгодини може працювати в надсвою потужність. Тобто при мережі сто сімдесят шість вольт він все ж таки зможе видавати вісім кіловат. Вже майже місяць я тестую цей стабілізатор в режимі заряджання автомобіля. До загальної системи поки що не підключав, стоїть на зарядку. За місяць часу я забув, що таке низька напруга. Я знаю, що я машину поставив на зарядку, у мене буде двісті тридцять вольт завжди, сім і два кіловата я поставив тридцять два ампера, так і воно буде. Раніше як було? Поставив машину двадцять ампер, більше воно не тягнуло. двадцять ампер поставив, машина бачить, що мережа просіла, вимкнула зарядку. Ти собі пішов, десь там щось робиш, машина не заряджається. Приходиш, машина не заряджається, бляха. І це починає бісити. Або машина бачить, що напруга просіла, і вона вже робить не двадцять, а шістнадцять ампер. Потім бачить, що низька напруга сто дев'яносто вольт, вона робить десять ампер. І доходило до того, що машина заряджалася чотири ампера. А чотири ампера Ягуар можна заряджати цілий місяць. І неважливо, заряджаєш ти електромобіль чи розігріваєш їжу в мікрохвильовці. Техніка має працювати при двісті тридцяти вольтах. Якщо це буде сто вісімдесят - сто сімдесят вольт, техніка не буде працювати, вона просто вийде з ладу. Да, це дорогий інверторний стабілізатор, можна взяти вдвічі дешевший. Ступеневий, на вісім-дванадцять ступенів. Відмінність буде в тому, що в ступеневому буде постійно клацати реле, напруга буде нестабільна, вона буде постійно коливатися від двохсот п'ятнадцяти до двохсот тридцяти вольт, постійно буде мигати світло, він буде гудіти. Тут цього немає. Тут в тебе постійно двісті тридцять вольт, нічого не клацає, він абсолютно безшумний. Тут стоїть суперкрутий кулер, якийсь від комп'ютера, напевно. Ось дивіться, працює в максимальному навантаженні. Чуєте, як він гуде? Він працює дуже тихо. Навіть в студії, коли я тут пишу відео, він мені абсолютно не заважає. Як кажуть люди, я не настільки багатий, щоб купувати дешеві речі. Краще купити дорожчий стабілізатор, ніж потім нести холодильник в ремонт, телевізор або кондиціонер. Петрович вам розказав, показав, поділився своєю проблемою, яку, я надіюся, вже вирішив і все. І тепер буду просто кайфувати. Дякую, що подивилися, як завжди, великі вподобайочки і до побачення.